Всім привіт! З вами Мар'яна, ви на каналі Хитрі Хрестики. Вітаю вас, мої любі! Хочу похвастатись своїми новими покупочками. Їх в мене буде три, вони всі три від різних інтернет-магазинів. І перед вами перший — це рукодільний сундучок. Я іноді люблю там пастися, якщо мені не треба щось, те, що дуже швидко, швидко прям прикортіло, я готова чекати, то я в них замовляю і спокійно там чекаю на поставочку. Але коли приймає менеджер чоловік, я не пам'ятаю, як його звати, нібито Антон. В мене з іменами буває дуже погано. Ну, пам'ять дівоча, як кажуть. От. То він відправляє обов'язково такий смаколик. Дякую вам велике. Знаєте, буває таке дрібничка, але дуже приємна. Тепер по покупочкам. Да, до речі, я замовила була в п'ятницю, а в суботу замовлення зробила, а вже сьогодні вранці приїхало. Ну, дуже-дуже швидко. Тобто в понеділок вони опрацювали, відправили, чи в вівторок, ні, в понеділок опрацювали. Вони вже знають, що мене можна не питати. Якщо все є в наявності, то вони просто тупо відправляють, навіть мене не інформують. За це я їм дуже вдячна, тому що в мене дійсно, я живу в такому місці, де з зв'язком бувають дуже великі проблеми. І акумулятор, наприклад, який стоїть в мене на роутері, він останнім часом, ну, по-перше, він не дозаряджається і тому тримає годину, максимум дві. Наприклад, сьогодні світло відключили о 6 ранку і тільки десь в 2 години дня дали. Тобто не було, а то й півтретьої. Да, дали півтретьої, зараз усе мають виключити по графіку. У нас якась поломка була. Ну, коротше, як, в принципі, як і у багатьох, 7 годин світла нема, 3 години світла є, іноді не 3, 2, вибачайте. Ось, так, поїхали про приємне. Ниточки. Ниточки, до речі, я взяла не DMC, я взяла Royal. Коротше, хто знає, той здогадається. Royal взяла на пробу. Щось мені DMC було дуже трошки задорого останнім часом. А в мене трошки нитки цієї Royal залишалося, і на дракона я пустила, я подивилась, DMC, вони ідентичні. Ну, плюс-мінус однакові, коротше. Коротше, в мене два мотка йде на дракона, один моток йде на різдвяну іграшку, на новорічну. Далі я замовила для себе вперше водорозчинна канва. Дівчатка, дайте мені, будь ласка, фідбек. Напишіть мені вашу думку про цю канву. І, може, якісь є підводні камні.
Я то хочу спробувати дитині вишити їй на футболці те, що вона просить. От, ну, я з нею ніколи не працювала, тому, будь ласка, дайте мені фідбек. Буду дуже вдячна. Замовила я собі стержні, термостержні, водорозчинні. Ой, водорозчинні кажу, этот, ну, термо, да. І ручки до них, бо не завжди зручно просто тримати стержень. Нитковдягач, я не знаю, який вже в мене по рахунку він, просто що, ну, він квіточка, мені приємно, мені його захотілося. От. Мені було не принципово, якого кольору, просто такого, знаєте, в мене ще нема. Кліпси замовила. Я не буду розпаковувати їх. Тканину тримачі, якось так їх називають. Згодом зараз розповім, навіщо вони мені. Я замовила голочки, поні чорні, хтось їх там дуже сильно вихваляв, спробую. Бо я ж на слово не вірю, я маю спробувати. Поні звичайні набір. І саме головне, це оцей органайзер, він же чохол для процесів, які зараз ідуть в вишивці. Я єдине, що я пізно побачила, але я вже не відміняла замовлення. Я чомусь, коли побачила, я подумала, що це для третього розміру нурге квадратних, а по факту, от і світло вимкнули. А по факту це для другого розміру нурге, але в мене є круглі пяльця, які сюди теж нурги, оті саме запяльні. Вони сюди влізуть. І мені сподобалося, що він тут легко відкривається і легко зачиняється. Він на магнітній такій штуці, на застібки магнітній. ПВХ досить якісна, така дуже плотненька. І ззаду є карманчик для всяких дрібничок, для ножиць, щоб ПВХ явно не пошкодити. І я просто, знаєте, коли побачила у цих цікавих ведмедиків, мені було вже все одно, якого він розміру, я просто його хотіла. Мені дуже подобається тут стьопка, і взагалі, дівчатка, щоб у вас ручки не боліли, настільки якісно прошита робота. Я можу це оцінити, тому що моя мама була закрійником і багато шила, і я на цьому трохи розуміюся, але, дівчата, не повірите, я ніколи не сідала за машинку швейну, я ніколи не знала, що таке шити, кроїти. І зараз до мене тільки прилетіло, що, блін, в мене мама була закройщиком прям з ім'ям. Вона, до речі, працювала разом в будинку тканинах в Києві на Хрещатику, разом з Вороніним. От, і я вам скажу, <laughs> той Воронін, він не знаю, чи ще живий, але це правда, я була ще маленька, коли це сталося. Він приписав собі заслугу свого колеги і друга.
Вимірювання чоловіків жилеточним методом. Це його колега придумав. А він уже просто цю ідею розвинув і, ну, якби скористався, некрасиво це вийшло. Він підставив друга, забрав його ідею і привласнив її собі. І я вам так скажу, я пам'ятаю, мама дуже часто мене з собою на роботу забрала, особливо влітку, коли садка не було. І Воронін бігав до мами і просив: "Аня, покрої мені те, Аня, покрой мені це". Він був російськомовний. "Аня, покрой мені це, ой, Аня, я не успіваю, помоги мені". І це було дійсно так. І я пам'ятаю, що я на сусідньому закрійному столі, прямо на столі сиділа попою і дивилася, от такий, от для мене на той час це був отакий товстеленний журнал «Бурда мода». Їх було декілька, старий, новий. Ну, це будинок тканини, там було завжди. І в мене спало на думку, я хочу спробувати пошити ось такий конверт. Ну, не прям такий, а простіше <laughs> трошечки, бо це для мене прям, ну, сильно-сильно замудро. Прям з таким обідком, ну, коротше, в мене є дві машинки. Ну, в мене, власне, є одна машинка Оверлок. Я не пам'ятаю оверлок який, ну, напевно, оцей старий 51 класу, я можу помилятися. А машина у мами була «Чайка» 142, вона зараз є, але її майже 4 роки ніхто не шив, може 4,5, ні, 4. Коротше, її треба змазати. Тут є питання з приводу змазати, але у чоловіка є машинка оця сучасна, по типу там Brazzers, але не Бразер. Ну, теж така досить міцна, досить такі цупкі тканини бере, не тільки такі лагідні, <laughs> ну, от, як бязь, там, шифони, т.д. і т.п. А такі, я пам'ятаю, що він джинс в 3-4 підверти прошивав, і із замші, замшевої шкіри шив собі чохол для кия. Там було в два складення та товста замша, тобто це не якась там тоненька шкіра, да, яка тя, там така дубова замша, дуже плотна. І я хочу спробувати, ну, спочатку мені треба навчитися класти строчку. Ні, спочатку треба перебороти свій страх. Це, знаєте, для мене як сідати за кермом. <laughs> За кермом. Перших 2 місяці погано, а потім все, льот реш яке як сумасшедше. Так само і тут з машинкою. Треба просто перебороти свій страх і навчитися отак акуратно ложити красиву строчку. Я, наприклад, знаю, що ось така стяжка, вона, я не знаю, стяжка українською, дівчата, підскажіть, ну, стьопка якось так воно собі звучить.
Стяжка ось така, вона досить муторна. Я знаю, я пам'ятаю, як мама робила її, вона просто строчила в один бік, потім ще в один бік, потім ще в один бік, і потім всі ці ниточки вона ховала. Є, я бачила така фігурна стяжка чи художня стяжка, я не знаю, коли отак прям просто отакі от якісь там. Ой, вибачте, бо я на легкому штативі. І закріпляли нитку тільки в одному місці. Тому тут майстриням прям низький уклін. Дівчата, я не знаю, хто його шив, але щоб у вас ручки не боліли. Ну і для себе, це не є так реклама, просто це кому цікаво. Я знайшла для себе такий інтернет-магазин, як Метр ткані. У них навіть накладна, ви подивіться, роздрукована прям з фотографіями. Ну, тобто з малюнком, що ви замовляли. Прямо так, як ви робили замовлення, отак само, от, що оплат Приват 24. І що я взяла? Я взяла ось такий синтепон рулонний. Ну, це я пам'ятаю, що мама назвала рулонний синтепон, а по факту він називається зараз Слімтекс, утеплювач Слімтекс. Я так розумію, він стоїть так само тут. Я не знаю, якої товщини, але я взяла, ну, саме плотний, напевно. Ось. Я розмірів навіть не знаю, зараз подивлюся. Я знаю, що він коштує 100, чуть більше 100 гривень, да, і тут метр 7 на метр. Я не знаю, скільки це обшитися можна. Потім я взяла два лоскутки тканини. Ви подивіться, яка вона чудова, дівчатка. Значить, щоб ви розуміли, оцей лоскуток тканини коштує аж 44 гривні. Аж 44. Значить, тут розмір 40 на 156. Бязь. Ось бавовна, троянди. Називаються троянди на білому тлі. Зацініть ціну 87 на метр 60 і ціна аж 98 гривень. Там 97 з копійками. Ви подивіться, яка вона чудова. Невже в мене вийде поганий <laughs> конверт для моїх процесів? А воно так кортить мені спробувати. От, тут я розмір, ще раз гляну розмір. Ну, 40 на 156 не знаю. Я просто думала, може мені наволочку пошити дитині. Але я зрозуміла, що я окремо буду брати тканину, вишукувати тканину по розмірах в цьому інтернет-магазині. Тепер я з ними, можна сказати, так, надовго. А там тканину можна взяти навіть на скатерть, цю водовідштовхуючу. І це буде мені дешевше, ніж купувати готову скатертину тефлонову.
Ну, блін, чудово. От мені оці дві тканинки подобаються прям взагалі. Ця така більш така жіноча, ця така прям взагалі-взагалі. В них я взяла білу катушечку, білий моточок. І в них я взяла отаку блискавку 60 см. Жовтеньку взяла, бо не було біленької, і була, ну, вона мала бути взагалі така салатова. І я не геть в них розбираюся, я потім побачила, що це типу потайна йде. Я думаю, що я поїду коли в село. Мені сьогодні так було жарко, що я не здогадалася просто зайти. Поїду в село і там спитаю, в них точно є блискавки 50-60 см і звичайні. А оця тканина йде така, ну прям, ну фокусуйся. Ну прям така синтетична-синтетична, бачите? Тобто потайна синтетична. От, я не пам'ятаю, як там було написано. А, да, блискавка потайна жовтого кольору. Ну, може, я помилилася, я новичок в цій справі. Тепер третя посилка. Я не пам'ятаю, як називається інтернет-магазин. Може, згадаю з часом. І зараз я при вас відкрию її, вибачте, що буду шарудіти. Ой, ножиці рожеві положили там. Зараз поясню все. Ну, коротше, що там, щось мене понесло взагалі не в ту степь. Вишивку я не кину, не дождетесь. От. Ой. Ой-ой-ой. Коротше, буду вскривати, як можу. Дуже плотно замотали, я їм дякую. Так, нитки наші любимі, улюблені нитки Пері. Пері швейні білі, сороковка. Це має бути десятка. При тому, що мені хлопак дзвонить і каже, вона ж товста. Це нитка для шиття мешковини, щось так він сказав. Але мені настільки пофігу, я бачила, що це десятка. Не пам'ятаю, 4 скрутки чи 4 складення. В общем, я з такої нитки в'яжу новорічні кульки з бісеру. Тому вона мені абсолютно підходить. Головне, що вона хебешка. Я вже у Пері колись на Handmade Expo, я вже такі нитки брала, синю брала, темно-зелену, темно-синю, білу і чорну. А, і червону. От. Так, далі. Значить, ножички Пері, самі найдешевші, прям 20 з копійками гривень. І ще затискачі. Я просто тоді забула, що в мене замовлення. Ну, ножнички дішманські, китайські. Ну, це так, для колекції.
Просто для колекції. Зато це пері. <laughs> Затискачі різнобарвні, вони такі самого кольору, як оці білі, які я взяла в рукодільному судочкові. Ціна на них майже однакова. Тут я не знаю, чи положили, чи не положили цінник. Тепер дивіться, ось така штука. Я не знаю, навіщо. Ні, я пам'ятаю, там якось маркувати тканину. Коротше, я її взяла, навіщо, я таке не зрозуміла. А, вона йшла, я брала комплект, зараз покажу, вона просто йшла в комплекті. Так, ось такі ножиці закрійника. Вони були, по замовленню можна було б... Ой, щось я просто витягнула цю штуку. Вибачте, Армагеддон. Коротше, такі ножиці закрійника. Боже, я не бачу через камеру, куди що. Вони були блакитні і були рожеві. Мені, в принципі, було все одно, які вони положать. Блакитні, блакитні, рожеві, рожеві, не принципово. Як вони ріжуть, я ще не знаю, ріжуть вони добре. На тканині я провірю, бо я не знаю, чи я сьогодні, а завтра так точно я буду так, ось так. Це все відрізати. Мені сьогодні треба дошити на сьогоднішню хвилину, як я знімаю відео 44 хрестика по Dimensions. Зараз я похвастаюся. Так, я згадала за цю штуку, дівчата, підскажіть точно, навіщо вона. Це, я знаю, для печворка. Вона йшла, значить, це був комплект зараз, бо впаде. Це я заказувала набір. Та що ж таке? Значить, це набір, ось такий ніж, ось така штукенція, ось така лінійка. Я очікувала, що вона буде інша, правда. І ось такий коврик для... Зараз я його достану. Знову пошарудю. Ой. І ось такий коврик для закрійника. Я не знаю, як він тут правильно називається. Ну, коротше, закрійний мат. Килимок самовідновлювальний. І я так зрозуміла, що це дійсно його розмір. Я пам'ятаю, що там розмір був геть невеличкий. Оце я пам'ятаю. Ось. Я не знаю, навіщо... Я пам'ятаю, навіщо я замовила набором, тому що я чомусь... Я побачила на відео, як шиють дівчата оці конверти, і я побачила тканину ріжуть отаким ножом, не ножицями, а ножом під лінійку. І коли я дивилась, скільки коштує такий ніж, ну, може, прям не цієї фірми, але я зрозуміла, мені дешевше взяти оцей набір, чим просто ось такий ніж. Так. Ну і в майбутньому я замовлю до нього ще лезо. Я взяла саме дешеве, просто щоб зрозуміти, треба воно мені це чи не треба. Ось такі покупки наразі в мене. Я довольна як слон, але жара перебиває це задоволення. Що стосується Dimensions, я зараз вам покажу. Ось мій Dimensions. Це кулька Hope, Надія. Я зараз повернулася до своїх дівчаток в СП по Dimensions. Хто має бажання приєднатись, дівчатка. У нас буде стартувати ще СП по мережці. Зараз дівчата кидають фотозвіти, що вони будуть вишивати. Посилання я залишу в інфобоксі під відео. І я зразу хочу перепросити. Я сьогодні випущу ще одне відео, воно таке хейтове. Я вчора його записала, але я зрозуміла, що його треба переробити, тому що ви б мене... Ой, вибачте, хитається стіл. Ви б мене просто би з'їли з потрохами. Але я готова до хейту, і я можу сказати зразу, що я людина справедливості і люблю, коли це все правильно і чесно. Хоча колись мама мені покійно казала, твоя правда нікому не треба, але все ж таки я буду намагатися до вас достукатися. Це не всіх стосується, але я думаю, що багатьом буде цікаво послухати. Па-па, до зустрічі, до самої скорої зустрічі. Сьогодні ще з вами я побачуся. Ну, точніше, ви мене ще сьогодні побачите і почуєте. Ну, до зустрічі, до вечора. Па-па.